Все почалося з 2015 року, коли починалося все там на Сході в 2014 році, потім весною мені прийшла повістка в військкомат. Ну, я не вагаючись, поїхав, пройшов комісію, дали повістку на 28 травня приїхати з речами, все. Я приїхав, я сам з Київської області, з Переяслав-Хмельницького району, приїхав в Переяслав військкомат, потім нас повезли у Київ, ну, типа на обласний, і все там розподілили нас, я мав служити в 30-й механізованій бригаді. Неблагополучно я захворів, недовго я там прослужив, приїхали представники з даної військової частини, з нашого батальйону, запропонували, там, маєте бажання? Маємо. Все, і так попав в цей батальйон, строковиком служив. <laughs> Служив я 11 місяців строкової служби, потім підписав контракт. Наша задача була тримати вулицю, були вказівки, ну там, як сказати правильно, коротше, розвіддані, що, можливо, там противник буде заходити там зі сторони Новосьоловки і буде їхати цією вулицею. У нас стояла задача зосередоточити особовий склад. У нас було противотанкове трошки озброєння. І ми тут неподалік базувалися. Моя часть підрозділу були на переправі, часть підрозділу трошки далі тут по вулиці. І тут, де ми зараз знаходимося, так, це тут був прильот 2 березня, так, авіація рашистська завдала удар. Тут були наші хлопці і загинули, і багато було, ну, поранених. І ми займалися евакуацією, я з побратимами, наші медики, і тут з других частин цивільні медики займалися тут, надавали першу домедичну допомогу і направляли їх по лікувальним закладам. Ми тут, да, <laughs> тримали оборону. І переправа у нас саме більше, там, мене хлопці, там було багато хлопців, мене теж там були загинули, але це вже було трошки пізніше, там 15 березня, їх там 2,5 часа крили ствольна артилерія, міномети. У нас теж там були загиблі і поранені. Мене тоді, правда, тоді хлопці відійшли, потім отримали, ну, там поранених ми направили на госпіталь, а ті, хто міг далі виконувати задачу, ми отримали наказ, типу, повернутися на свої позиції, бо у нас там були облаштовані позиції. І хлопці, строковики далі несли бойове чергування. Був командиром відділення, приступив до своїх службових обов'язків, був командиром відділення, у мене було в відділенні 8 чоловік.
Потім це я отримав молодшого сержанта. Потім вже після того, як кацапи відійшли, я у 2022 році, так, літом, поїхав вчитися на головного сержанта взвода, головного сержанта роти. Проходив навчання в Германії. Так, пройшов там місяць, все дуже вообще класно. Приїхав, прийняв, я вчився, правда, на головного сержанта, потім я прийняв взвод після цього, там через деякий період. Командиром взводу я побув недовго, пару місяців, і став головним сержантом роти. Після того, як вигнали рашистів з нашої земельки, з Чернігівської та Сумської області, ми спочатку нас докомплектували особовим складом, у нас було повністю підрозділ укомплектований. Ми поїхали, пробули місяць злагодження, ми пройшли. Ми були резервною групою, там протидиверсійний резерв і протидесантний резерв. Тактична така група, яка займалася, частина займалася, у нас були свої об'єкти, за якими ми спостерігали, і в разі десь там десант чи ще щось, типа, вони, ну, виїжджали туди, займали свої позиції, для того, щоб не дати їм там захопити цей об'єкт. А протидиверсійний резерв наш був. Ми знаходилися на Чернігівському кордону з Росією, у нас були там спостережні пункти, у нас є відділення БПЛА, яке займалося розвідкою. Тобто ми контролювали повністю державний кордон, там определений відрізок кордону, за який ми відповідали. Все, і ми, ну, слава Богу, за той час, коли ми там перебували, ДРГ рашистів не заходило, було в нас все добре, але були, ну, постійні обстріли з їхньої сторони. Тобто там місцеві дуже там страдали. В серпні місяці у нас там поступила команда, у нас підрозділ злагоджений, укомплектований всім, чим можна було, чим потрібно було. Поступила задача прийняти участь у Курській операції. Конкретно наша задача була, наш підрозділ мав приїхати в цей батальйон, який там, і охороняти межі там села, тобто теж СПшки, щоб противник там, ну, не повернувся назад. Наша там частина підрозділу встигла туди заїхати, все було добре. Ну як, обстрілювали там дуже. А друга частина підрозділу наша туди не встигла доїхати, бо там уже по дорозі, якій ми туди заїжджали, вже прострілювалася кацапами. І наші хлопці там, пробувши 1,5 тижні, 9, по-моєму, чи 10 вересня кацапи прорвали нашу там оборону. Вони заїхали колоною танків і броньованих машин, там, по-моєму, в складі 8 броньованих машин і танків. Заїхали в населений пункт і відрізали наших повністю. Наші були майже в кільці. Але, слава Богу, наші хлопці зуміли звідти вийти. Були, правда, поранені. Один у нас рахується безвісті зниклим. Але хлопці свою задачу виконали. Що змогли, те зробили. Чим змогли, тим допомогли. Вийшли. Хлопці, які отримали поранення, зараз пройшли реабілітацію і далі знову в строю, далі несемо службу. Якщо навіть дасть Бог, все буде добре, там будуть якісь перемовини, буде там закінчення війни, але, ну, для військових війна ще не закінчиться, ще дуже-дуже багато роботи там для інженерів і тому подобне. Розслаблятися ні в якому разі не потрібно, треба навпаки навчатись, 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 брати якусь підготовку, тому що, ну, ми знаємо, як з рашистами домовлятися. З ними особливо. Вони можуть говорити одне, а робити все зовсім по-другому. І потрібно бути готовим до всього, як далі це все буде. Буде добре, звичайно, якщо це все закінчиться, настане мир, і ми там будемо відбудовувати собі там свою країну. І ніхто не буде там лізти до нас, але ж потрібно бути все одно готовим, знову взяти до рук зброю і виконувати поставлені завдання.